Кратом натуральний, рослинний, просто чай із листя, кажуть. І багато хто вірить, бо продається в інтернеті, бо не заборонений, бо виглядає безпечно. Але правда зовсім інша. Кратом – це не просто чай, це психоактивна речовина з опіоїдною дією. Його листя містять алкалоїди, що впливають на ті самі рецептори в мозку, що і героїн. Спочатку легка ейфорія, збільшення енергії, зниження тривоги, але дуже швидке звикання. І тоді люди починають його пити щодня, декілька разів на день і не можуть зупинитись. Залежність формується непомітно, повільно. І потім вже все, без кратому ти не можеш працювати, не можеш спати, не можеш жити. Коли намагаєшся кинути, в тебе з'являється ломка. Так, ломка, нудота, безсоння, агресія, тривога, болі в тілі. Це не травичка, це пастка. Кратом дуже підступний, тому що ховається під маскою природного засобу, але природа теж може вбивати. Не ведись на міф про безпеку. Кратом теж наркотик, і поки ти не під його контролем, звертайся за допомогою.